Плюс 1 мільйон до трансферної вартості за стальний череп. Іноземним скаутам точно варто звернути увагу на молодого центрбека київського «Динамо» Тараса Михавка. І не через унікальне вміння 20-річного захисника відзначатися автоголами.
Мені просто влучило в коліно, і від мого коліна залетіло в ворота. Я думаю, що це невезіння.
А через грізне тіло, як у героїв із фільмів Джеймса Кемерона. Справа у тому, що на 78-й хвилині матчу проти ПАФОСА голова Тараса відправила в нокдаун воротаря кіпріотів Міхіла Неофітіса. Після зіткнення голкіпер опинився на газоні і ледь не знепритомнів. Знадобилася допомога медиків. Попри те, що острів'яни уже були готові провести заміну, Михаїл мужньо витримав біль і дограв матч до фінального свистка. Михавко ж, попри жахливе зіткнення, лише помасував болюче місце. Згодом стало відомо, що після матчу Неофітіса відвезли до лікарні у Любліні, де хірурги накладали шви на рвані рани під оком. Кіпрські фанати захоплюються мужністю свого воротаря, а він висловлює вдячність матері за підтримку у власному інстаграмі. Уже відомо, що Неофітіс зможе зіграти у матчі відповіді проти «Динамо», який відбудеться 14 серпня у Лімасолі. Якщо киянам не вдасться здійснити ремонтаду, то команда Шовковського опуститься до кваліфікації Ліги Європи, де зіграє із переможцем пари старими знайомими Хармон Спартанс або ж тель-авівським Макабі. У випадку проходу ПАФОСА білоблакитні за право зіграти у груповому етапі Ліги чемпіонів сперечатимуться із переможцем протистояння між польським Лехом та сербською Црвеною Звездою. До слова, президент балканців уже заявив, що не хоче грати проти «Динамо», бо а. Це потужна команда, і б. Українці вороже ставляться до сербів. До слова, участь в основному етапі Ліги чемпіонів може збагатити скарбничку Ігора Суркіса на більш як 18,5 мільйонів євро.